Засідання Білоцерківської районної ради відбулось у п'ятницю 12 лютого. Які питання обговорювались, побачимо далі. Засідання районної ради проходило у штатному режимі. Відділи звітували про проведену роботу та плани щодо 2016 року. Згідно слів Анатолія Титаренка, усі бюджетні установи районної ради забезпечені та немає жодної перепони для повноцінного функціонування райради.
В цілому районна державна адміністрація, структурні підрозділи, бюджетні установи справились з поставленими завданнями. Необхідно відмітити, що минулий рік ми закінчили без заборгованості. У нас практично не було кредиторської заборгованості на кінець року. Якщо в попередні роки у нас в межах 3-5 мільйонів завжди залишалась кредиторка, то на 1 січня практично ми вийшли без заборгованості. Це дає змогу нам нормально забезпечити фінансування в цьому році і з початку року всіх без виключення бюджетних установ.
Також піднімалось питання щодо створення комісії по контролю за створенням ОСББ у районі для забезпечення комфортного життя громадян району. Депутати проголосували майже одностайно за створення цієї комісії.